В Карпатах є 7 високогірних озер, які однозначно, друзі, рекомендую вам відвідати. 3 з тих озер на масиві Чорногори. Сьогодні я розкажу вам, друзі, про найвисокогірніше озеро Бребенескул висотою 1801 метр над рівнем моря. Є багато таких вершин, озер та локацій, до яких потрібно довго добиратись пішки, проте воно того варте. Маршрут до озера можна вибирати з різних поселень. З урочища Заросляк у Ворохті, тоді буде 12 кілометрів, з села Говерла, яке в Рахівському районі, маршрут, скоріш за все, найближчий, близько 7 кілометрів, або ж з села Бистрець Верховинського району, звідки ми і підемо. Найкрасивіший вихід на Чорногору якраз через урочище Гаджина. Ми йдемо до озер через Нижню Гаджину та звертаємо до цікавих диких скель, де ніколи ще нікого не бачив – Кізіх Улогів. До речі, є весняно-зимове відео про ці скелі на нашому YouTube каналі. В червні тут ще багато снігу було, і скельне урочище Кізі Улоги нагадує європейські Альпи. Парадокс у тому, як називали колись мадяри гори та озера. Саме ж озеро Бребенескул під горою Гутин-Томнатик, а назване так само, як і гора Двохтисячник, яка подалі від озера. Я би перейменував. Наприклад, назвали би Карпатське озеро або озеро Карпів. Хоч озеро і вважається найвищим в Україні, що дуже цікаво, воно є найтеплішим. Колись давно, коли не знав, що так не можна, купався в озері Несамовитому і в той самий день дійшов до Бребенескула та окунувся й там. Вражений був, що вода в Бребенескулі настільки тепліша, з нього не хотілося виходити. На Несамовитому було десь приблизно 5 градусів тепла, а в Бребенескулі нагрілася вода, може, й до 15, що є неймовірним для високогірної водойми з протічною водою. У цьому веселому 2020 році сніг на Бребенескулі падав навіть у червні. На свою днюху я бачив заметіль на масиві, коли катались на лижах. Так що, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, коментувати та ставити лайки. Люби своє українське.